Друзі, всім привіт! Мене звати Іванка, я дуже рада бачити вас на каналі polski.online. І сьогодні ми з вами будемо вчити нові польські слова, проте їх значення може бути для вас легко зрозуміле через те, що саме ці польські слова поляки запозичили з української мови. Деяке значення збереглося в оригіналі, інколи трошечки видозмінилось. Якщо ця тема вам цікава, ви хочете поповнити свій словниковий запас і отримати лайфхак, як брати українські слова і вживати їх в польській мові, тоді дивіться до кінця, ну а ми починаємо. І наше перше слово то są bakalie. В українській мові в нас є слово бакалія. Це харчові продукти. В польській мові бакалія означає горішки, сухофрукти або ж також південні солодощі. Mamy tutaj przykład, że uwielbiam lody z bakaliami, тобто я обожнюю морозиво з горішками, з сухофруктами. Тобто ми бачимо, що тут значення трошечки змінилось, та й загалом слово бакалія в українській мові не так часто вживається. А зараз, друзі, невеличка рекламка, але я вам нічого розповідати не буду, а за мене все розкажуть відгуки наших студентів, які вже закінчили курс. Ловіть наступні п'ять відгуків.
Подача відеоуроків легка і зрозуміла, а завдання цікаві і різноманітні. Не страшно говорити з поляками.
Сподобався навчальний матеріал, відеоуроки та дуже змістовні інформативні конспекти до кожного уроку. Дуже зручно не просто прочитати або написати слово, а ще й послухати, як правильно вимовляється кожне слово. Я дуже задоволена навчанням та новими знаннями.
Пропал страх говорить. Я более спокойно начала относиться к своим ошибкам. Дальше результат будет только лучше.
Якщо ви хочете за три місяці вже розмовляти на польській, то цей курс саме для вас.
Дійсно прекрасно укомплектована вся інформація по граматиці із зрозумілими прикладами, в зручному порядку з дуже поступовим опануванням інформації.
Idziemy dalej, kolejne słowo bohater. Z яким словом українським воно у вас асоціюється? Богатир. Богатир в українській мові – це герой, хоробрий воїн. По польську bohater – це персонаж. Тобто може бути bohater bajki, bohater kreskówki, тобто персонаж якийсь з мультфільму, і більше він тут вживається в такому загальному значенні персонаж. Це не обов'язково мусить бути якийсь воїн е, чи герой. Przykład, główny bohater tej książki jest zbyt nudny. Тобто головний герой цієї книги Надто скучний, надто нудний. І також в значенні герой ми можемо сказати в реченні «Mój tata zawsze był dla mnie bohaterem», тобто мій тато, мій батько завжди був для мене героєм. Йдемо далі, наступне слово борсук. І тут якби значення зовсім не змінилось, мається на увазі тваринка, борсук. Маємо приклад «В tym lesie nie ma borsuków», тобто в цьому лісі немає борсуків. Наступне слово хата. В принципі, як в українській мові в нас є слово хата, проте в польській мові ми хата вживаємо більше в значенні якоїсь такої сільської хатинки. В українській зараз, в принципі, також.
Хата на одну кімнату, поки не починає їхати.
Який маємо приклад? Wcześniej chaty budowano wprost na ziemi. Тобто раніше хати будували одразу на землі. Йдемо далі, kolejne słowo chomik. Chomik. Як ви думаєте, хто такий хомік? Я коли наїмся багато. <laughs> Хомік – це хом'як. Możemy powiedzieć, że mam w domu chomika. У мене вдома є хом'як. Tylko nie chomik, a chomik. Chomik. Następnie mamy słowo czereśnia. Тобто черешня. Все дуже просто. І szczerze uwielbiam czereśnie. Lubicie czereśnie czy nie? Napiszcie w komentarzach. Kolejne słowo hodować. Hodować в нас е, спільне зі словом годувати. Е, і в польській мові воно трошечки змінило своє значення, тому що тут воно означає розводити, вирощувати. Частіше все там на фермах, так, годують тварин. Приклад, завжди можеш з того зрезигнувати і годувати кури. Тобто ти завжди можеш від цього відмовитись і собі розводити курей. Моя мрія на старості. Ідемо далі, kolejne słowo kukurydza. І саме так, в польській мові кукурудза, кукуридза. І насправді це турецьке слово, але отак через українську мову спочатку до нас, потім воно е, зайшло в польську мову. Kukurydza. Możemy tutaj zapytać, może ugotujemy kukurydzę, може зваримо кукурудзу. І так запам'ятовуйте, gotować – це варити, ugotować – це зварити щось. Наступне слово morda. Морда. Морда – це якби лице тваринки, але інколи, коли ми грубо говоримо, можемо також сказати, що людина має морду, тільки це груба форма. Так от в польській мові вона навіть інколи не така груба, бо можемо powiedzieć мордечка. Це таке, якби навіть по-доброму, таке приємне слово мордечка.
Там, як там мордечко, так, ми можемо звертатися так до наших близьких друзів. Але по злому також можемо сказати в формі morda, наприклад, ale ma mordę, тобто ну в нього і пика. Наступне слово nuda. Nuda пішло від нудьга. Можемо powiedzieć, że umieram z nudów, я просто вмираю від нудьги. Наступне слово odzież. Звісно, я думаю, ви одразу здогадались, це одяг. Маємо тут приклад. Zwykle kupuję bawełnianą odzież, тобто зазвичай я купляю, купую бавовняний одяг. Dalej mamy przestrzeń. Простір. Marzę o większej przestrzeni w domu. Я мрію про більший простір дома, щоб в мене було того простору більше. Następnie шипшина. Буквально співзвучне слово шипшина. Możemy powiedzieć, że шипшина tu nie rośnie. Тут шипшина не росте. Przedostatnie słowo upiór. Upiór – це такий упир, вампір, якась примара.
Я знаю, хто ти. Кровосіся.
Ogień zabija upiory, тобто вогонь вбиває упирів. І останнє на dzisiaj слово żubr. Żubr. Żubr – це тваринка зубр. Nigdy jeszcze nie widziałam żubrów. Я ніколи ще не бачила зубрів. І на dzisiaj to wszystko. На сьогодні, друзі, це все. Я сподіваюся, вам сподобалось таке відео. Запам'ятовуйте нові слова. Ви їх також знайдете в конспекті. В описі до відео ми залишимо посилання. Якщо хочете ще більше польської мови, підписуйтесь на polski.online в Instagram. Я дякую, що ви переглянули відео до кінця. Ми з вами побачимось вже зовсім скоро в новому відеоролику. Życzę wam miłego dnia. Cześć!